Коли ми заїжджаємо на якийсь напрямок з нею, то в ворога дуже багато проблем. Прям дуже багато проблем.
Пуск.
Черговий ми в небі. Один виліт, одне знищення.
Красунчик, дуже красунчик.
Закриваємо такий великий шмат роботи по фронту.
Якщо ми закриємося в цій ракушці, то буквально ще через рік це вже нікому не буде потрібно.
З дронами Україна вирішує питання. З крилатими ракетами чи балістичними – це абсолютно фантастика.
Якою є частка української зброї на фронті? Ще минулого року звучала цифра у 30%. Нині вона суттєво змінилася. Це Донбас Реалії. Я Ярослав Кречко, і сьогодні ми будемо аналізувати розвиток українського оборонно-промислового комплексу і, звичайно, покажемо фронтову роботу причіпної версії гармати «Богдана». А ще маємо ексклюзивний репортаж з екіпажем БПЛА у сегменті middle strike. САУ «Богдана», напевно, найбільш очевидний приклад розвитку українського ОПК. 345 таких самохідних гармат, за офіційними даними, вже в армії. Давайте порівняємо з тою кількістю САУ, які ЗСУ отримали від партнерів, а це, згідно з проєктом «Орікс», близько 800, включно з тими, які наразі у процесі виробництва.
Серед САУ самохідних Богдана вже найпоширеніша. Якщо говорити про кількість ПЗХ-2000 арчерів, М109, всіх версій, які дуже сильно насправді відрізняються одна від одної, крабів, то Богдана вже найбільш розповсюджена самохідна артилерійська установка безпосередньо у військах.
До САУ слід додати і причіпну версію «Богдани». Вона у війську з'явилася пізніше, але вже вироблено майже 100 одиниць. Роботу «Богдани Б» ми нещодавно знімали на Харківщині.
Експлуатуємо ми її близько 9 місяців. Враження, ну, відверто скажу, вона певною мірою свої очікування навіть виправдала.
Один зарядити!
Тобто, якщо взяти, допустимо, наші, скажімо, аналоги натовські, да, гармати, то з цією я думав, що буду мати більше проблем, так, що в неї там будуть якісь побічні там ефекти, через те, що гармата нова, але відверто скажу, проблем практично при використанні і при застосуванні нею немає.
Увага! Гармата!
Це дуже точна гармата. Коли ми заїжджаємо на якийсь напрямок з нею, то у ворога дуже багато проблем. Прям дуже багато проблем. Вона була і при цьому літньому наступі ворога на Суми. Вона безпосередньо брала участь в відбитті атак, а також потім і дала можливість нашим піхотним підрозділам і контратакувати, і просуватися далі.
Причіпна Богдана використовує лафет від радянського гіацинта, але до кінця цього року гармату планують поставити на базу власного виробництва. Також є ідея вкоротити ствол.
Є куди рости безпосередньо, безумовно, є що покращувати. Але саме для цього ми з нею зараз і працюємо. Ми тісно співпрацюємо з їхніми виробниками і одразу вказуємо на недоліки, які ми знаходимо.
Одне погане, що вони громіздкі, двохосні і вони сідають. Тобто, оце погано. Якщо дощ або ще щось, важко їх затягнути, важко їх укрити. Як, грубо говоря, гармата з автомобілем десь образно 30 метрів. Тобто потрібно розривати, потрібно випилювати, дуже важко заховати.
48-ма окрема артилерійська бригада використовує різні Богдани, як самохідні, так і причіпні вже не один місяць, тому встигли протестувати гармати на різних ділянках фронту.
Напруженість на Сумському напрямку була набагато більша. І ворог на той момент концентрував доволі великі сили проти на Сил оборони України. Тому, якщо, до прикладу, я на Сумському напрямку за день на одну гармату міг вистрілювати там поза сотню снарядів, то тут чуть менше. Гармата дав спроможності вести вогонь на 41 кілометр. Ось на ділянці фронту ми працюємо в середньому, тобто там від 18, буває від 14 і вище. Ось. Дана гармата, це як це 155-й калібр, застосовується виключно тільки по там планових целях, рідко коли по ситуативних. Це є склади боєприпасів, це є ворожі гармати, тобто, так би мовити, контрбатарейна робота. Тобто задачі завжди різні, але застосовують нас під, скажімо так, доволі значні цілі.
Богдана Б у виробництві цей рік, але, вочевидь, вже у наступному році її буде вироблено більше, ніж ми отримали, наприклад, М3 сімок. Ну, мені так здається, треба точно перевірити. Ну, що називається, в кінці року порахуємо, якщо будуть дані, але приблизно така арифметика.
Звісно, в артилерії Україна ще великою мірою покладається на радянську та західну техніку. А от безпілотники – це зовсім інша картина. Згідно з даними Української ради зброярів, вироблені в Україні дрони складають близько 90% з усіх БПЛА, які використовують сили оборони. Звісно, велика частка тут FPV, розвідувальних безпілотників, а також ударних крил.
Виходячи з реалій нашої війни, закуповувати дрони за кордоном це точно не вихід. І ми бачимо, що закордонні виробники мають успіх на українському ринку тільки ті компанії, у яких R&D безпосередньо в Україні. Ті люди, які безпосередньо наймають українців для того, щоб скоротити це плече спілкування з військовими, отримати швидкий фідбек і швидку модернізацію свого продукту. Але таких компаній буквально там 2-3 максимум. І тут, знову ж таки, ми маємо значну, значну перевагу, плюс в виробничій потужності і ціна.
Є в українських силах оборони безпілотники, які наразі невідомі широкому загалу. У Донецькій області ми фіксували роботу екіпажу БПЛА у сегменті Middle Strike. З міркувань безпеки сам борт показати не можемо.
Рутинна частина роботи, коли ми сидимо, спостерігаємо на стріми, яку ситуацію на фронті зараз знімають розвідники, і шукаємо собі підходящу ціль для нашого засобу.
На ближніх підступах до передової помітно російські легкові авто, мотоцикли і навіть наземні роботи. Це цілі для українських FPV.
Все, плюси.
О, цей гарно розгорівся, да?
Там ще може щось, якщо є, то я допалю на ціле. Ні їздить. Красунчик, друже, красунчик.
Пуск. Черговий ми в небі.
Та чим далі за лінію фронту летять українські крила, тим більш потужна техніка з'являється.
Як ми бачимо, з кожним місяцем війни воно вся ця відстань ураження збільшується, збільшується. Зараз це, можливо, називається middle strike, а через якийсь певний проміжок часу це вже буде якісь близькі відстані рахуватися. Зараз на цій відстані можна працювати і по броні, яка ще рідко, але інколи з'являється на фронті. Логістика, вантажівки, там якісь РСЗВ, ППО в такому роді.
Цей екіпаж переміщується з одного гарячого напрямку на інший, щоб знижувати наступальний потенціал армії РФ. Працюють на відстань до 80 кілометрів.
Відстань до ЛБЗ, на якій вантажівка може спокійно їздити, з кожним новим засобом, так як він удосконалюється, збільшується дальність наша, наприклад, і вага боєприпасу, який ми несемо, відповідно, і збільшується зона ураження. І тому ворогу приходиться відтягувати назад більш габаритні машини і пересуватися на менших мотоциклах, квадроциклах, причепах, щось типу такого.
Даним засобом задоволення на 100%, є з чим порівнювати, працювали на інших засобах, стикалися з більшою кількістю труднощів. Тут ми, коли все добре, там, як це називається, one shot, one kill. Один виліт, одне знищення.
Сьогодні цілі вантажівки. Після кількох тижнів роботи на напрямку, кажуть військові, тут жирних цілей стало значно менше.
Це ми закриваємо такий великий шмат роботи по фронту, вибиваємо логістику, наприклад. Зараз завдяки нашій роботі ворог не може підвести більшу кількість БК чи провізії, наприклад, або навіть особового складу за один раз. Їм приходиться розпорошуватись, розбиватися на маленькі групи і там далі просочуватися. Якби ми не працювали так успішно, як зараз працюємо, вони могли б от такими взводами ЗІЛ повний піхоти заїжджати, ЗІЛ повний, наприклад, БЧшки заїжджати і працювати більш агресивно.
Лінійка дронів, які б'ють російську логістику, у силах оборони України достатньо велика. Тут можна згадати, наприклад, БПЛА «Дартс» або «Булава». Останній дрон «Камікадзе» середньої дальності розроблений українською компанією «Девіро». Водночас виробництво «Булави» під назвою «Мейс» розгорнуто у Чехії на потужностях UAC. Ця ж компанія виробляє розвідувальні безпілотники «Сторк», що, по суті, є аналогами «Лелеки». Чесько-український виробник БПЛА – це приклад своєрідної релокації виробництва з України за кордон. Таким чином, в умовах поки що заборони на експорт зброї, українські компанії все ж таки шукають шляхи на зовнішні ринки.
Ми бачимо, як світ, дивлячись на наші технології, переманюючи фахівців, відкриваючи в нас також R&D-центри, отримують ту ж саму експертизу і той самий досвід. І вони нас наздоганяють постійно. Якщо ми закриємося в цій ракушці і скажемо, що це тільки наше, нікому не віддамо, то буквально ще через рік це вже нікому не буде потрібно. Вони дуже швидко навчаються, і їхня компонентна база, їхня культура виробнича їхній підход до промислового дизайну і розуміння натівського ринку – це величезна їхня перевага. Величезна. І тут ми теж розуміємо, що навіть якщо експорт буде відкритий, без кооперації з ними, ви не зможете просто прийти, відкрити з ноги двері і сказати: я зараз буду продавати свій фантастичний український продукт. Це так не буде.
У вересні стало відомо, що компанія «Укрспецсистемс» побудує виробництво безпілотників у Великій Британії. Інший український виробник дронів, а також крилатих ракет Firepoint відкриє завод з виробництва твердого ракетного палива у Данії. Планується виробництво БПЛА разом зі Сполученими Штатами. Окрім цього, президент Володимир Зеленський вже анонсував відкриття експорту деяких видів зброї до США, країн Європи, Близького Сходу і Африки.
У нас є доволі хороші компанії, це правда, в яких завантаженість до 12%. І це теж, ну, це реальна проблема. Їм доведеться скоротитися, закритися або, давайте чесно, відверто, виїхати за кордон. Бо в них є технологія, яку реально дуже бажають за кордоном. І от це наша була основна мета – надати їм цю можливість, нехай дуже сильно зарегульовано, але надати цю можливість знайти собі покупця за кордоном, щоб він цю валюту потім привіз в Україну. Наразі відкривається цей кордон для морських дронів, як було вже зазначено, для птурів наших, по суті, для всього того озброєння, для яких зараз не залишилося задач на полі бою.
Очевидно, що власні літаки-винищувачі, а також системи протиповітряної та протиракетної оборони наразі не під силу українській оборонці. Нещодавно Володимир Зеленський заявив, що майже 60% зброї, яка є на фронті, зроблена в Україні. Можливо, цей показник і далі зростатиме, але навряд чи він колись може бути 100%.
Ми залежні, і треба розуміти, що це нормально, коли мова йде про об'єднання можливостей оборонно-промислових комплексів для виробництва будь-якого озброєння та військової техніки в принципі, тому що зараз взагалі у Європі дуже важко часом розділити, хто чому що належить. Зараз всі об'єднуються, це от таке переплетіння. Компанії відкривають спільні підприємства, слава Богу, Україна доєдналася до цього процесу нарешті. І умовно Rheinmetall працює в Україні. Німецька компанія, німецький оборонний гігант відкриває заводи, на яких працюють українські фахівці, які виробляють німецьку бронетехніку, ну, наприклад, виробляють і постачають до Збройних сил України, сплачуючи податки в Україні.
Ну, компанія ж та німецька, але все робиться українцями для України.
Бронетехніка – це взагалі окрема тема. У силах оборони величезне різноманіття БМП, бронетранспортерів та й просто броньованих машин. Такий зоопарк ускладнює їх обслуговування, тому до питання локалізації виробництва запчастин також варто підійти системно.
Ось на прикладі навіть пружин до хамеру, так, пружина на хамер нашим там підрозділам закуповувалась від слов командирів там і прайсів, да, там 20 тисяч гривень, 22, з різних там куточків світу вони потрапляли. Виготовлення такої пружини в Україні коштує на нашому підприємстві близько 8 тисяч гривень. Тобто майже втричі дешевше і зробити тут і отримати такий самий результат, а то й краще. Чому краще? Тому що багато техніки комплектується в такому спрощеному варіанті. Ну, хамери не всі приїжджають броньовані. Вони приїжджають легкого оснащення, а потім вже бронюються тут. Але вони бронюються зверху, <laughs> а підвіска і ходова частина залишається розрахована на легкий варіант. І все, і вроді машинка зроблена, а вона не їде. Наприклад, були бронетранспортери СІСУ, фінські, мабуть, і там була цивільна підвіска. Ну, тобто вони для там параду або якоїсь нормальної дороги працюють якийсь час, а потім у таких надважких умовах, як у нас, вона починає підвіска ламатися, тобто лопатись ці ресори. І воно так, машинка хороша і така, і має добрі характеристики, але вона не, ну, ходова частина не витримує. Ось ми розробили, наприклад, туди нашу власну варіант підвіски, який працює і досі і не ламається. Да, він трішки інший, простіший, можливо, але він більш надійний і він є достатку. Навіть якщо якась є поломка, ми швидко її надаємо, і машина знов в строю.
Війна – це завжди противоборство ресурсів. Виграє той, хто має більше ресурсів, і краще їм розпоряджається. Якщо тебе менше ресурсів, ти маєш краще ними розпоряджатися. Враховуючи нашу війну проти РФ, треба розпоряджатися кратно краще, ніж це робить Російська Федерація. Тому, умовно кажучи, ми можемо виробляти якогось озброєння у кількості 1 мільйон. Але реальна потреба, наприклад, становить 500 тисяч. Є інше озброєння, яке дорожче значно, і потреба в якому становить 1000 одиниць. Але ми виробляємо одну одиницю на рік. Тобто, умовно кажучи, ну давайте будемо говорити прямо, з дронами Україна вирішує питання, є велика кількість виробництва.
А, наприклад, з крилатими ракетами чи балістичними ракетами, ну, вочевидь, ми не можемо говорити про те, що можемо виробляти там мільйони балістичних ракет на рік. Ну, ніхто не може, але хоча б там навіть і 1000. Це також для нас абсолютна фантастика.
Україна протягом років Великої війни значно підсилила свій оборонно-промисловий комплекс. Є власні артилерійські снаряди, міни, комплекси радіоелектронної боротьби та радіоелектронної розвідки. Багато чого ми ще не згадали. Водночас навіть виробництво таких важливих на полі бою FPV-дронів все ще значною мірою залежить від китайських комплектуючих, хоч їх фінальна зборка начебто й відбувається в Україні. Тому наряду з масштабуванням виробництва варто думати і про його незалежність від країн, які навряд чи можна назвати партнерами чи союзниками. Це були «Донбас Реалії». Я Ярослав Кречко. До зустрічі.